Весна не знає, що йде війна. Вона летить, квітує і співає. Вона красива, трепетна, ясна, і все навколо радісно буяє. Ось на окопах квіти зацвіли, каштан свічками раптом загорівся, і пташечки мовчати не змогли, хоч і снаряд десь поруч причаївся. А там, де нещодавно йшли бої, цвітуть тюльпани і волошки сині. Як стихне бій, співають солов'ї, й кує зозуля в дуба на вершині. Весна летить чарівна, запашна, тривожить серце, душу зігріває. Весна не знає, що йде війна. Вона квітує, ластиться, співає. Та почали кривавити поля, так рясно-рясно маками повсюди. Війну відчула на собі земля, і на собі війну відчули люди. І плаче мати в чорному вбранні, і плачуть діти, бо убили тата. І червоніють маки навесні, як кров людська. Чого ж їх так багато? Небес синіє світла глибина, гніздо лелек на груші коло хати. Весна не знає, що йде війна. Вона квітує радісно й крилато.